Олексій Кравченко – наш КПІшний супергерой, ветеран війни, нині випускник факультету електроенерготехніки та автоматики. Три роки тому звичайне життя студента третього курсу ФЕА докорінно змінила війна. Замість студентського квитка – військовий, замість джинсів – піксель, а замість лекцій в КПІшних аудиторіях – бойові задачі на лінії зіткнення.
двадцять четвертого лютого ще опівночі я сидів в гуртожитку і готувався до, е, якщо я не помиляюся, до якогось з предметів. А вже ближче до ранку все почалось. Наступний день е, відчулося таке, виникло таке почуття, що потрібно все-таки щось робити, що, можливо, все-таки є можливість внести якийсь свій вклад, хоч невеликий, але все-таки зробити це. Ми рушили в Шевченківський район. В той же день нам видали зброю, і ми стали в лави Збройних сил України.
Майже одразу Олексій приєднався до лав територіальної оборони Києва, а згодом став воїном сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», що воювала на Запорізькому напрямку. Під час однієї із штурмових операцій хлопець отримав важке поранення і втратив кінцівку. Після довгого періоду реабілітації Олексій відновлював своє життя фактично з нуля.
Невеликою групою ми пішли, там вже були поранені, відповідно, потрібно їх було забрати. Я йшов одним із перших. І під час того, як я йшов біля посадки, я, на жаль, наступив на міну П М Н чотири. Пройшло кілька місяців, можливо, навіть до півроку. Я знайшов компанію, яка виготовляє протези і займається реабілітацією. Відповідно, вони допомогли мені, вони виготовили протез і забезпечили мені реабілітацію.
Любов до рідної країни та інтерес до науки прокинулися в Олексія ще у шкільні роки. Тому хлопець і обрав шлях інженера, фахівця з нетрадиційних та відновлюваних джерел енергії на ФЕА. Саме ці та інші технічні скіли неабияк знадобилися йому і на фронті.
Якісь елементарні речі по підключенню яких, якоїсь мережі, щоб було електроживлення, це можна було використати. Але безпосередньо в нас було багато хлопців із інших факультетів. Наприклад, з того самого радіотехнічного факультету був хлопчина, Гільжинський Олег. Він, наприклад, в своїй машині Бредлі зробив незалежну систему спостереження, яка дозволяла замінити ту, якої не було в нашій модифікації Бредлі.
Після поранення хлопець одразу продовжив навчання, на відмінно захистив бакалаврську роботу і тепер планує далі опановувати фах інженера у ка пе і.
Продовжувати це було однозначне рішення. Я пам'ятаю, що я приїхав списуватися, приїхав спочатку у військкомат, заніс документи і відразу після цього зайшов на кафедру, мене тут вже чекав Будько.
Як і до початку повномасштабного вторгнення, Олексій підтримує себе у формі, займається спортом, навчається в ка пе і будувати нове життя. Хлопець переконаний, шансів для цього у кожного ветерана чи ветеранки є тисячі. Варто лише захотіти.
Насправді, та, насправді багато ситуацій, які здаються безвихідними, вони не такі вже й безвихідні, і е, це просто ніби чергова сходинка в житті. Е, можливо, її важко буде переступити, але в подальшому можливості лише відкриваються. Завжди можна знайти ту можливість, яка допоможе рухатися далі. Головне – це мати якусь мотивацію, якусь ціль і старатися робити все для її реалізації.